Ось і настав час підсумку завершення топки, пів дванадцятої ночі. Підійшов до щитка, ще побачив таку ситуацію. Перемикач фаз, бачите, червоним мигає, показує, яка напруга якісна, м'яко кажучи. Ну, ну це не про щит. Значить, котел завершив свою роботу. О сьомій тридцять розпочали, зараз одинадцята тридцять. Завершуємо опалювати. Я там зараз відкрию. Там чуть-чуть жару лишилося. Ну, вже воно догорає. Ось бачите. Фактично там може й буде, але не, не ефективно буде те тепло збиратися чи зніматися. Бачимо сімдесят п'ять. Е, перший поверх я вставлю на тридцять п'ять. Другий поверх я зараз так само поставлю на тридцять п'ять або на сорок. Бачите, п'ятдесят стоїть. Але по факту сорок п'ять. сорок п'ять. І вже програматор вимкнувся. Запрограмовано в нас. Ага. І бочка нагріта сімдесят чотири. Ну, десь так сімдесят два сімдесят три. Низ сімдесят два десь сімдесят три. Ну, хай буде сімдесят два градуси. Я собі візьму записничок свій, що я тут понаписував щодо кількості спалених дров і зважених на вагу таку собі придбав. Значить, на, на початку я був сказав, що одна загрузка, влізло в мене тридцять кілограм дров. тридцять кілограм дров. Потім я робив дозагрузку десять кілограм ще додавав. Добавляв я пів дев'ятої, пів дев'ятої. І а, такий проміжний був підсумок. сорок кілограм буку. Він не є ідеаль... Він три роки, але він не є ідеально сухий. В якому розумінні? В тому, що він лежить на дворі в стосиках, накритий тільки шифером. І любий дощ боковий, боки все рівно замокають. Ну і мороз зараз вони там обмерзли. Ну, будемо вважати, що сухий бук. Ну, у мене, коли будемо робити експеримент дуб з акацією, от він лежить в дровітні, який не намокає ніяк взагалі. От там буде цікаво. Значить, сорок кілограм дров я був спалив. Е, значить, це пройшло дві години часу. дві години часу. Воду нагрів шістдесят п'ять і одночасно йшло нагрів Ну, мого будинку сто двадцять п'ять квадратних метрів. Тому що розпочинав я палити, перший поверх була температура вісімнадцять, другий поверх була температура п'ятнадцять. Е, в нас морозно, мінус шість, на даний час мінус сім, на ранок планується мінус дев'ять по погоді. Значить, сорок кілограм буку я спалив, отримав на бочці шістдесят п'ять градусів. По, ну, верх, е, середина і низ. Оскільки будинок багато забирає тепла, то я продовжив підкидати дрова. Добавив порцію п'ятнадцять кілограм е, ще. Прогоріло. Бачу, що ще недостатньо мені, тоді я додаю ще десять кілограм. У підсумку я спалив шістдесят п'ять кілограм букових дров, тисяча п'ятсот літрів оцей теплоакумулятор. Нагріли ми, як бачимо, сімдесят два градуси будемо рахувати, там верх сімдесят п'ять, навіть якщо і сімдесят градусів, десь якщо з похибкою. Одночасно будинок бере тепло. Що по температурі будинку на даний момент? Значить, програматор, оскільки виключився першого поверху, зараз є двадцять вісім, він десь, напевно, півгодини тому вимкнувся. Там задана температура двадцять один, я його зменшив на один градус. Значить, прогрів перший поверх і вимкнувся сам. Другий поверх, там температура стоїть двадцять два, там саме більші тепловтрати йдуть по саме другому поверсі. На даний момент пів дванадцята ночі, температура там сімнадцять і шість. Ну, якось так, такі проміжні результати. Ще буду аналізувати. Завтра по-інакшому попробую перезняти. Ну, дивимося ще раз. сімдесят п'ять, тиск півтори, зворотка сімдесят, через те, що вже бочка низ прогрітий, бо може хтось не, не зрозуміти. Низ вже прогрітий. Поки е, знизу бочки було до п'ятдесяти п'яти, е, то і тут було п'ятдесят п'ять. Ну, п'ятдесят п'ять ось тут. А як тільки низ бочки став рівним і більшим, тоді температура вже на зворотці в котла така сама, як в бочці, вже як гідрострілка працює. Якось так. Задавайте питання, будемо експериментувати. Звичайно, я зараз розумію, що навіть при такій самій кількості дров в кілограмах уже і буде різна інша температура на дворі, результати будуть інакші. Е, наскільки вистачить бочки, побачимо. Ну, я завтра зранку встану, собі десь запишу. Всім дякую, хто спостерігає за мною. Задавайте запитання. Всім спокійного та мирного вечора.